Рій Узинська, Січ Узинської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 2 Узинської міської ради Київської області. Леся Українка, мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває. Хаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в на зиму літає? Ні, не кожна. А не бачиш. Пташина сивенька скаче швидко отам біля хати, що зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? А що морозу чека? Не боїться морозу вона не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилина весна. Мамо, чи сірі пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, цивінька й так, мов про зиму байдуже. Роспівалися як Не байдуже тій пташці, дитинко, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо співає чудна, краще б шукала зерна? Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташина серденько, Жде, що знову прийде весна.